себе. Ви можете прикрити очі, розслабитись і просто слухати те, що я буду читати. Зможете уявити собі, що ця казка – це така подорож, у якій можна знайти відповіді або хоча б трохи відпочити душею. Готові? Тоді розпочинаємо. Казка про сірого звіра і золоте серце. Жила була дівчина на ім'я Леся, і мала вона дивовижне серце. Воно було теплим і золотавим, як сонце на світанку. Цим серцем вона зігрівала себе і всіх довкола, хто цього потребував. Але одного дня до її світу прийшов сірий звір. Він був великий, м'який і настирливий. Він завжди ходив за Лесею, шепотів їй на вухо. А раптом ти впадеш, а якщо щось станеться, ти не справишся. Леся намагалася сховатися від звіра, але він завжди знаходив її. Вона почала боятися навіть власних думок, бо здавалося, що звір їх чує і стає ще більшим. Одного вечора, коли Леся вже зовсім втомилась, вона сіла на камінь біля струмка і запитала: «Чого ти хочеш від мене, звіре?» Сірий звір здивувався, бо ніхто раніше не розмовляв із ним так прямо. Він тихо пробурмотів: «Я просто хочу тебе захистити». «Захистити?» – здивувалася Леся. «Але ж ти тільки лякаєш мене». «Я лякаю тебе, бо боюся сам», – зітхнув звір. «А раптом ти зробиш помилку. А раптом тобі буде боляче. Я хочу, щоб ти була обережною».
Леся задумалась. Вона поглянула на звіра уважніше і побачила, що він не такий уже й страшний, просто самотній і наляканий. «Слухай, – сказала вона, – ти можеш іти зі мною, але більше не шепчи мені на вухо. Якщо ти щось боїшся, просто сідай поруч і скажи, ми подумаємо разом». Сірий звір поволі зменшився в розмірах. Він перестав бути величезною тінню і став невеликим клубком диму, який міг легко вміститися в кишені. З того дня Леся завжди носила звіра із собою. Він іноді бурмотів, але тепер вона просто відповідала: «Дякую, що попередив. Ми впораємося». І знаєте, що цікаво? З часом звір перестав бурмотіти, бо зрозумів: Леся, Леся сильна, а її золоте серце здатне зігріти навіть найсіріший страх. Казочці кінець. Хто слухав онлайн, молодець. Казка буде збережена, і ви можете її слухати стільки, скільки вам буде за потрібне. Дякую, що були зі мною і слухали цю історію. Дякую всім, хто підтримував мене своїми лайками, писав мені доброго вечора, всім доброго вечора. Я вірю, що попри всі тривоги, ми сильніші, ніж здаємося. Ми можемо навчитися жити в мирі з собою і своїми думками. Пам'ятаємо, що навіть у найтемніший день поруч завжди світло. Воно у вас, у вашому серці. Друзі, якщо ця казка торкнулася ваших почуттів, поділіться, що ви відчули, або, можливо, у вас є свій сірий звір. Давайте проговоримо про це. Ви не самі у своїх переживаннях. Я тут, щоб вас почути.
Тож нехай цей вечір буде затишним і теплим. Я вам бажаю миру в душі і віри в те, що кожен новий день приносить щось добре. Дякую вам, друзі! До нових зустрічей!